У серці холодної війни, коли кожен документ міг запалити світ у ядерному вогні, ка де бе натрапляє на людину, яка стала їхнім найбільшим страхом. Це справа полковника Олега Пеньковського. Зрада, що ледь не перевернула історію. Олег Володимирович Пеньковський, полковник ГРУ, елітної військової розвідки ес ер ес ер. Він мав доступ до стратегічних секретів, ракетні комплекси, плани оборони, внутрішні доповіді штабу. Сусіди знали його як інтелігентного чоловіка, сім'янина, а колеги – як амбітного офіцера, який чекав підвищення, але так і не дочекався. Це стало першою тріщиною. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Пеньковський робить те, що в ка де бе називали найчорнішим гріхом. Він сам підходить до британців із пропозицією співпраці. Британська Мі шість і американська Це Ер У одразу розуміють, перед ними не просто інформатор. Це джерело рівня стратегічний злам. У наступні два роки Пеньковський передасть Заходу понад п'ять тисяч сторінок секретних матеріалів. Він фотографує документи у ванній кімнаті, ховає плівки в коробках з-під цукерок, призначає зустрічі на шумних вулицях Москви. У розсекречених документах ка де бе є запис: «Підозрюємо існування високопоставленого крота, діє майстерно, має доступ до стратегічних даних». У цей період Москва стає містом тіней. ка де бе прослуховує телефони, перевіряє листи, спостерігає за дипломатами, але Пеньковський обережний, організований, холоднокровний. Він працює так майстерно, що його не можуть викрити навіть найкращі оперативники. Все зламалося через дрібницю. Один із іноземних контактів Пеньковського, британць, британський дипломат Гревіл Він, різко змінив маршрут. Для ка де бе це стало сигналом кілька днів стеження. І ланцюжок приводить до полковника. Вставка документу. Затриманий Пеньковський поводиться спокійно, вину визнає. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, у розпал Карибської кризи, він був арештований, допити тривали сто сорок днів. За документами, які розсекретили у дев'яностих, Пеньковський зберігав холодний самоконтроль. Він визнавав передачу інформації, але приховував частину контактів і методів. У протоколі один із офіцерів написав коротку фразу: «Підозрюємо, що він говорить лише те, що хоче. Він боєць». У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Пеньковського засудили до розстрілу. Офіційна версія – страта.
Але саме тут починаються найстрашніші легенди. Декілька колишніх співробітників ка де бе стверджували, його не розстріляли, а використали як навчальний приклад для нових кадрів, нібито його спалили живцем у крематорії, а процес зняли на плівку для внутрішніх лекцій. Жоден документ цього не підтверджує. Але й не заперечує, Пеньковський став найбільшим успіхом західної розвідки та найбільшим провалом радянської. Його дані допомогли Заходу зрозуміти, що ядерна міць ес ер ес ер перебільшена. Саме ці документи вплинули на рішення США під час Карибської кризи. Його зрада могла зламати хід історії, а його кінець досі оповитий міфами. У архівах колишнього ка де бе і досі є папки з чорним штампом «Пеньковський». Суворо секретно, частково не розсекречено. Справу закрито, але її тінь все ще над нами. Якщо сподобалось відео, обов'язково підпишись, щоб не пропустити більше цікавих історій, які колись так ретельно приховували.